Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь про євросезон України 1984/1985, коли дебютанту Дніпру під керівництвом тандема Володимир Олександрович Ємець тренер, Геннадій Опанасович Жиздик начальник команди, не вистачило дещиці, щоб пробитися до півфіналу Кубка європейських чемпіонів. Як йшов Дніпро турніром, на перших осінніх етапах відігруючи вдома гостьові поразки. Як зійшовся у незабутній чвертьфінальній битві з Бордо, де третина складу чемпіони Європи зі збірної Франції, яким пройти далі явно допоміг суддя ще у першому матчі. Про все докладніше далі. Погнали! 1983 року Дніпро сенсаційно виграв чемпіонат СРСР, залишивши в пам'яті вболівальників перемогу у приголомшливому вирішальному поєдинку за радянське золото з московським «Спартаком» 6 листопада, коли дніпряни вели 2-0, червоно-білі відігралися, але Олег Таран був того передсвяткового для Союзу вечора нестримним, хет-трик та 4-2 у підсумку. Дніпро вперше у своїй історії став найсильнішим клубом країни. Наступного сезону Дніпро не втратив своїх лідируючих позицій і по чемпіонату йшов непогано, зрештою фінішував третім. Восени 1984 року команда стартувала в Кубку європейських чемпіонів, де перший суперник турецький Трабзонспор, начебто і прохідний, тільки на своєму полі вічно створює проблеми будь-якому супернику. То Ліверпуль обіграє 1976-го, тобто в розквіт команди Боба Пейслі 1-0, то міланський Інтер із таким самим рахунком 1983-го. Щоправда, у гостях турецька команда свої переваги не утримувала. Ліверпулю 0-3, Інтернаціоналю 0-2. Але те, що Трабзонспор кусючий суперник – факт. Що сповна випробували дніпряни на собі 19 вересня 1984 року на жорсткому полі стадіону в Трабзоні, коли вже на 9-й хвилині пропустили, гра відверто не клеїлася, хоча свої моменти створювали. Таран навіть гол забив, але суддя скасував, вважаючи, що була атака на воротаря 0-1. Поразка, що залишає шанси на успіх. Домашні єврокубкові поєдинки Дніпро грав у Кривому Розі, оскільки рідне місто було закрите для іноземців через Південмаш. 24 500 глядачів на стадіоні «Металург» чекали на дебютний гол своєї улюбленої команди весь перший тайм безрезультатно. І коли Гена Литовченко відразу ж по перерві на 46-й хвилині вгатив м'яч у ближній верхній кут воріт Трабзонспора, щасливіших людей не було на всій планеті Земля. Так тримати, Дніпро, вперед і тільки вперед.
Коли Литовченко на 67-й хвилині виявився першим на добиванні після удару Протасова і подвоїв перевагу Дніпра, стало зрозуміло, наші свого вже не втратять. Щоправда, серце опускалося в п'ятки, коли Краковський тягнув м'яч із-під поперечки. Але наполегливість Дніпра в атаці принесла свої плоди. Під натиском Протасова турки забивають самі собі 3-0, 89-та хвилина. Всі питання знято. Ім'я другого суперника, болгарський Левський «Спартак», оптимізму не додало. Команда 2 роки поспіль проходила на першому етапі західнонімецький «Штутгарт». Плюс у вболівальників були ще свіжі у пам'яті нічийні матчі київського «Динамо» з цим болгарським клубом восени 1980-го. Після чого команда Лобановського гальмонулася на першому етапі Кубка УЄФА. Поєдинок у Софії запам'ятався класним дальнім ударом Гени Литовченка, коли було відкрито рахунок на 24-й хвилині, постійним незадоволеним у 35 тисяч глядачів на стадіоні Василя Левського після падіння болгарських футболістів, а падали вони при будь-якому зіткненні з дніпрянами, але найбільше вразив квадратний каркас воріт. Левський «Спартак» атакував несамовито, це потрібно визнати. І ще до перерви Велєв та Вилчев вивели свою команду вперед. На 67-й хвилині улюбленець публіки, гравець збірної Болгарії Сіраков робить 3-1. І якби не лояльність румунського судді Мірчі Саломіра, який цілком міг ставити у ворота Дніпра пенальті, плюс самовідданість Краковського, коли відбив удар впритул, бути б розгрому. Щоправда, і Олег Таран, який вийшов на заміну, на останніх хвилинах міг скорочувати рахунок до мінімуму, але влучив у поперечку 1-3. Звісно, шанси на успіх у Дніпра були. Але тільки вся річ у тому, що до 7 листопада 1984 року жодна з радянських команд не відігравала в Єврокубках гандикапу два м'ячі. Першим став Дніпро, ну і Мінське «Динамо» теж. Усе питання, де першим завершився матч. Дніпряни розпочали матч відповідь потужно з двох попереджень Вишневського та Литовченка. Таке було величезне бажання відігратися, але при цьому не пропустити. Гол на 11-й хвилині, коли Олег Таран відправив м'яч у ворота Левський «Спартака», підняв на ноги 30 тисяч глядачів. А коли Віктор Кузнєцов дальнім ударом вразив дальній кут, не було межі захоплення, 2-0, 24-та хвилина. І дуже хотілося, щоб суддя з НДР Зігфрід Кіршен вже дав фінальний свисток. Але було ще більше години нервів, і коли на 70-й хвилині арбітр побачив руку в моменті, коли м'яч потрапив зі штрафного до Пучкова у штрафному майданчику Дніпра і призначив 11-метровий, начальник команди Жиздик впевнено вигукнув: «Краковський візьме пенальті». Так принаймні кажуть. Якщо це навіть легенда, то гарна, бо голкіпер Дніпра справді спочатку відбив удар Спасова з точки, а потім намертво взяв і його повторний удар.
І як же потім тяглися ці 20 хвилин? Особисто я стояв біля телевізора і секунди рахував. А коли час гри, на мій погляд, минув, я кричав в екран на цього німецького суддю, не соромлячись у висловлюваннях. На полі те саме робив капітан Дніпра Литовченко, тільки у більш культурній формі. І коли пролунав фінальний свисток, охопило несамовите захоплення від перемоги, прийшла ейфорія, що можемо, коли захочемо. І взагалі, дніпряни мужики та й усі інші наші команди також молодці. Всі чотири радянські клуби – Дніпро, Динамо Москва, Спартак, Динамо Мінськ – пройшли своїх суперників, зробивши всім нам, уболівальникам, незабутній подарунок усвідомлення сили нашого клубного футболу. А навесні 1985 року Дніпру випало битися у чвертьфіналі Кубка європейських чемпіонів із французьким Бордо, де грало третину складу чемпіонів Європи 1984 – Батістон, Тюсо, Тігана, Жирес, Лякомб, плюс неповторний дріблер португалець Шалана, а також легіонери з ФРН Гернот Рор та Дітер Мюллер. Саме на Бордо тоді були всі французькі надії на виграш Кубка чемпіонів. А у Дніпра були втрати. Через перебір жовтих карток не міг зіграти у Бордо капітан команди Геннадій Литовченко, найкращий футболіст СРСР 1984 року у 21 рік. Бордо почав так, що голова пішла колом, гол Лякомба на 10-й хвилині, а потім пенальті. Здавалося, нашого розгрому не уникнути. Може, так воно й було б, якби не Краковський. Голкіпер Дніпра знову відбиває пеналь, на цей раз від Мюллера. А під завісу першого тайму вдалося контратака. Таран пасує у штрафний майданчик на Лютого, Володимир пробиває повз Дробсі, що вискочив назустріч. І ті миті, коли м'яч котився за лінію воріт, здавалося вічністю. Але гол. Не допоміг і підкат відчаю від захисника Бордо. 1-1. Далі був вечір захоплення Краковським, дії якого газета «Екіп» оцінила так. 6 кидків голкіпера Дніпра віднесла до категорії дивовижних, а ще 2 у розряд чудових. А потім своє вагоме слово сказав суддя Ян Кайзер із Нідерландів, коли не зарахував чистий гол Олега Протасова на останніх хвилинах матчу. А так би 2-1, і шанси Дніпра на півфінал були б вищими, ніж у реальності. До речі, Кайзер дуже любив солити радянським клубам. Наприклад, динамівцям Києва весною 1987-го у півфіналі спорту.
20 березня 1985 року на «Металург» у Кривому Розі глядачів навіть за офіційними даними набилося, як знамениті оселедці у горезвісну діжку – 35 тисяч. Дніпряни билися за півфінал, як леви. Першими повели після того, як Лисенко головою замкнув подачу Литовченка з кутового 1-0, 12 хвилина, і море позитиву на всі легені. Гол у відповідь від Бордо був не менш красивий. Тюссо зі штрафного буквально встромив м'яч під поперечку, без шансів для Краковського, який знову грав вище всяких похвал. Щоправда, міг Дніпро вирвати перемогу, коли Протасов вискочив віч-навіч із голкіпером Бордо і вже обвів Дропсі, але за інерцією форварда занесло трохи у бік, і він не влучив у ворота під гострим кутом. Далі були повні нервів додаткові півгодини, видалення Вишневського за другу жовту. Після матчів і пенальті французи забивали й першими, а от удар капітана Литовченка Дропсі перевів в стійку. Як виявилося, ця невдача і стала фатальною, оскільки футболісти Бордо були точні з точки 5 разів. 5-3 по пенальті. І саме вони крокують далі. Після матчу тренер Бордо Еме Жаке був у нестямі від щастя, цитую. «П'ятий сезон я треную Бордо, але такого задоволення від гри давно не отримував. Наші суперники діяли потужно і розумно. Вони були добре атлетично підготовлені, швидкі та наполегливі. Знаєте, у наших хлопців виробився якийсь комплекс Краковського. Вони його просто боялися, відбивав такі м'ячі, що тільки доводилося дивуватися. І ось раптом у Кривому Розі ми забиваємо гол у відповідь. Ось тут-то ми і підбадьорилися. І після матчу футболісти були по-справжньому щасливі. І ще б, адже вони забили Краковському 5 11-метрових. Кінець цитати. Далі Бордо у півфіналі ледь не відіграє гостьові 0-3 у найсильнішого клубу світу, туринського Ювентуса 2-0. І, зізнатися, було страшне розчарування, адже на місці Бордо міг бути наш Дніпро. Але суддівська помилка в Бордо, коли скасували чистий гол Протасова, запоротий вихід віч-навіч у матчі відповіді, все від того ж Протасова, і невдача Литовченка з першим пенальті позбавила нас такого задоволення спостерігати, як наш Дніпро бореться із самим Ювентусом, якого вів до вершин найкращий гравець Європи двох останніх років Мішель Платіні. Отже, воістину, Дніпро зупинився в ударі від півфіналу Кубка європейських чемпіонів 1984-85, дещиці не вистачило до сумарного успіху.
А ось хто виблиснув у Європі у дебюті для Дніпра євросезон. Сергій Краковський, Сергій Башкіров, Іван Вишневський, Сергій Пучков, Олександр Лисенко, Володимир Багмут, Віктор Кузнєцов, Олексій Череднік, Геннадій Литовченко, капітан, Володимир Лютий, Олег Протасов, Олег Таран, Андрій Ділай, Сергій Кулініч. Восени 1984 року зіграли ще Олег Серебрянський і Петро Кутузов. Ось серйозно, після незабутніх битв із Бордо вірилося, що ця команда Ємця Жиздика ще наведе шурхіт у Європі. І буде ще один чвертьфінал Кубка чемпіонів 1989-90 вже при Кучеревському. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.